У разі ранніх заморозків опалювальний сезон може розпочатися раніше, запевняють чиновники. Щоправда, лише у бюджетних закладах. Мовляв, житлокомунгосп до зими уже готовий.
Якщо погодні умови з 1 жовтня будуть погіршуватись, то ми відпрацюємо питання з місцевим органом влади, тому що місцеві органи влади повинні приймати рішення про початок опалювального сезону. То ми готові почати опалювальний сезон для бюджетних підприємств, для бюджетних закладів, це лікарні, школи і дитячі садки, з періоду, коли температура, особливо в нічний час, знизиться до 5, 7, а може і нижче градусів.
За словами міністра, загалом до опалювального сезону в Україні вже готові 99% будинків від плану. Всі вони отримали відповідні паспорти готовності.